В Богунському районному суді міста Житомира двадцятого травня відбулось засідання, на якому мали розглянути клопотання про відсторонення від посади секретаря Оліївської сільської ради Бориса Ткаченка, якого підозрюють в розтраті майже двох мільйонів гривень при закупівлі генераторів за дорожчими цінами. Проте підозрюваний на засідання не з'явився.
Враховуючи відсутні, те, що відсутній Ткаченко, інформацію щодо внесення застави до органів прокуратури не було надано. Ось, з огляду на викладене, прошу оголосити технічну перерву з метою забезпечення прибуття.
Згідно частини першої сто п'ятдесят шостої явка є обов'язковою, тому я не заперечую щодо оголошення перерви і все-таки дочекатись або доставки, або явки особистої Ткаченка Бориса Ігоровича, який має намір особисто відстояти свої права, крім того, підтвердити, підтримати ряд клопотань, які підготовлені стороною захисту.
Враховуючи неможливість проведення судового засідання за відсутності підозрюваного Ткаченка, який не з'явився в судове засідання, для можливості його доставки в судове засідання оголошується перерва.
Зазначимо, що вранці двадцятого травня за Бориса Ткаченка внесли понад дев'ятсот вісім тисяч гривень застави.
Після перерви судове засідання продовжено, з'явилися захисник та прокурор, підозрюваний в судове засідання та Ткаченко не з'явився. Будь ласка, захисник, які причини неявки підозрюваного в судове засідання?
Причини продовжують існувати ті, що й були годину назад. Ткаченко Борис Ігорович перебуває в установі виконання покарання. До даного часу е- рішення про звільнення під заставу установою не виконано. Я, як захисник, не маю можливості впливати на установу і доставляти у будь-який інший спосіб. Ці документи з приводу його звільнення були подані вчасно, заздалегідь ще близько дев'ятої ранку. Все далі залежить від установи виконання покарання.
Так, щодо можливості проведення судового засідання відсутності підозрюваного, ваша думка?
Ну, щось я заперечую, вважаю, що він повинен бути, має право захистити себе з приводу тих обставин, які зазначені у клопотанні, висловити свою думку і заперечення.
Також вважаю, що участь підозрюваного є обов'язковою. Також, відповідно до інформації, внесена була застава, у зв'язку з цим конвой не зміг доставити. На даний момент відбувається процедура оформлення документів.
Е, Пані прокурор, я вибачаюсь, ви мали забезпечити його явку сьогодні?
Внесено заставу.
Що, що? А якщо б застави не було б внесено, він мав би бути сьогодні тут присутній?
На даний момент внесено заставою і від заставу відповідно конвой.
Якщо б заставу не було б внесено, він мав би бути сьогодні тут присутній?
Ну, звичайно.
Судове засідання по розгляду питання про відсторонення Бориса Ткаченка від посади відбудеться двадцять першого травня о чотирнадцятій п'ятдесят.